Я думаю, так буде набагато цікавіше спостерігати за цим поєдинком. Ну, мабуть, хтось навіть поділиться своїми цікавими думками. Ну, момент відразу ж виникає. Кузьмак. Кузьмак з м'ячем. Переведення в напрямку Дениса Савчука. Савчук пробиває по воротах. А сейв від голкіпера. Добивання, добивання, ще одне добивання. Да не до. Тут перехоплення від Дениса Савчука. Прискорюється Савчук. Ліворуч віддає в напрямку Кузьмака. Кузьмак, Савчук на ударній позиції. Ну це вже. А от чи буде якесь просування далі? Шутковський віддає на Назарова. Назаров простріл. І апелює, що я впливаю безпосередньо на рішення арбітрів, я перекладу себе. Мельничук начебто засейвив, але. 0-1. Ну, в принципі, нічого не втрачено для Антипу. Команда дуже непогано виглядала в першому таймі. Були моменти, що вони мало забивати. Там Іван Ровний, його удар ми пригадуємо. А тут м'яч теж влучає в Так, тут ЗВК 2-1, пише, ребята, буду приказувати повний збор. Я так розумію, за той збір, який в нас оголошення внизу, так? У нас тим часом 2-0 стає рахунок. Да, без проблем. Зробіть, скиньте, бо в нас перед цим просто висіло оголошення 67-ї окремої механізованої бригади, там саме QR-код висів. Хлопцям машина потрібна, ну це моїм друзям. Але оскільки Макс попросив, що вам терміново треба на ці, на ФОПи, то тільки якраз таких випадків. Кузьма, на ударній позиції, Мельничук на ваші потреби, то вам допоможу. Найменший перший збір саме на потреби 67-ї окремої механізованої бригади. Падіння відбувається в штрафному майданчику. Знов готується пробивати. Розбігається Лабунець. Удар і 1-2 стає рахунок. Шутковський. Далі по флангу йде передача. Простріл! Свінцицький. Свінцицький тягне м'яч. Свінцицький праворуч. Коваль на ударній позиції. Шутковський сейв. Ровний знов. Віталій Кузьмак. Ой-ой-ой, які кульбіти, яка акробатика у виконанні Жиденка. Ну, футболками ще рано розмінюватися. Ну і п'ятий фол активі команди Меридіан. Тищенко.
Міщенко, удар по воротах! Мельничук, удар. Я так розумію, стиль Ліонеля Мессі намагався перекинути. А тут тим часом Мельничук, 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 проходить свого суперника, удар по воротах. Але не точно пробиває зараз. Коваль, Кінцівський. Кінцівський. Примудрився віддати на Гайденка, Гайденко на Рома, удар по воротах, стійка, добивання буде, немає добивання. 2 секунди, ще один удар по воротах, не точно. О, це та кінцівка, друзі. Але на цьому матч завершено. На все добре і до зустрічі.